Третє — це одна невиконана вправа або помилки важкі, які не дозволяють вам бути навіть напарником, а потребують додаткової підготовки для того, щоб ви сідали за кермо службового автомобіля. Тим більше патрулювання, тому що патрулювання передбачає великі швидкості, постійна робота за кермом і безпека в першу чергу. Ну і не забуваємо, що поліцейський на сьогодні — це приклад для інших учасників дорожнього руху. Тому до вас підвищені вимоги в плані того, що ви маєте знати <clears throat> правила дорожнього руху, їх застосовувати і більше того, і вимагати з інших учасників дорожнього руху. Ну і двійка, звісно, це дві невиконані вправи, це грубі помилки і, <clears throat> звісно, ми не можемо зовсім рекомендувати вас для керування автомобілем. Все зрозуміло?
Так.
Будь ласка, готуйтеся до посадки. Ваше прізвище?
Чоповенко.
Чоповенко. Номер групи ваш?
4.
Будь ласка. Як перевірити? Це електроавтомобіль. Якщо не працює двигун, значить працює електродвигун.
Так, ну, значить працює.
Бачите, тахометр показує 0, тому що не працює двигун внутрішнього згорання.
Зрозумів, значить заведено.
Це, щоб перевірити, натисніть педаль газу. Відчуєте оберти. Значить, він працює.
Є, так.
Значить, він заведений, він в позиції ON, тобто включений, і можна почати керування.
Я зрозумів.
Значить, не забувайте про значок червоний, що означає?
Стоянку гальмо.
Знімаємо.
Так.
Ну, оскільки ви перший раз, то я не зважаю на це.
Да, я не.
Ви дивіться відкриті двері, ви побачите його.
А, я зрозумів. Так, є.
Зразу ліва нога куди? В точку упору.
Да.
Да? Права керує педаль газу і гальма.
Угу. Так. Їдемо?
Якщо готові, будь ласка. Давно керуєте автомобілем?
А є трохи практика. Ну, правда, не на коробки автомати, але.
Поворот праворуч.
Тут правіше, да?
Розгін, поворот праворуч. Вхід в арку під 90 градусів. Розворот. Вхід в арку під 90 градусів.
Лівий поворот.
Так.
Знову права змійка або перелаштування по полосам.
Так, тут зупиняємося, ми правильно?
Угу.
Так. І заднім ходом змійка, якщо не помиляюсь.
Так, вірно. Достатньо. Тепер, будь ласка, на позицію для виконання вправи паралельне паркування. Обережно. Розворот. Так. Право паралельне паркування.
Характерний звук, так?
Угу.
Окей. Ззаді просто зачепили фішку. Виїхали в задню сторону.
Ну, я зрозумів.
Орієнтуйтеся по зеркалам. Якщо вони налаштовані, налаштуйте під вправо окремо.
Ні, то ну, нормально, я зрозумів, але просто трохи десь може підвинили, бо я як дивився, виходив там дві фішки, одна чуть.
А коли От дивіться, в лівому зеркалі видно фішку, бачите?
Угу.
А де ваш автомобіль знаходиться, бачите?
Я бачу, так.
Одна.
Вперед.
Зараз назад є. На дисплеї написано далі, вперед.
Ага. Так, кнопку. Паркінг, так?
Окей. І стоянкове гальмо. Як ви себе оцінюєте, пане Олександр?
Все нормально, наче. Я знаєш, кажу, на автомобілі їздив, вже такий, наче, <clears throat> якби досвід є.
Я вірю, вірю.
Правда, що не знаєш.
Впевненість є. Єдине про помилки хотів би сказати.
Угу.
Початок руху передбачає показчик повороту, зеркало, рух.
Так. Так.
Люба зміна руху. Для чого це потрібно?
Ну я поворотом завжди включав, просто єдине, що може не до кінця, я звик, в мене в автомобілі, знаєте, я таке не до кінця нажав, чуть воно три рази маякнуло.
А де видно, що він включений? На табло.
Ну там, да. Ну є звук, от.
От. Тому треба за цим слідкувати. Включили зеркало. Якщо ви включаєте показчик повороту, ви сигналізуєте іншим про те, що ви починаєте рух.
Сюди ще звернути. Ну ви, наскільки я знаю, що ви інструктор.
Якщо ви дивитесь, послухайте, якщо ви дивитесь зеркало, значить ви бачите, є комунікація певна. Так? Якщо випадає один з цих, значить хтось когось не розуміє, є причина ДТП.
Да, правильно. Ну, логічно.
Так само при перелаштуванні. Повороти були, але не було зеркала.
Ну я дивлюся, як наче все фішка, ви ж повинні дивитися за цим, ви бачите, що я рукою включаю поворот і.
От повинні, а не дивитися. Ви маєте дивитися в це зеркало і це. Якщо повертаємо праворуч, зміщуємося, якщо ліворуч, то в ліве зеркало. То постійно має бути це маневрування, переведення погляду обов'язкове.
Я зрозумів.
У вас було тільки погляд вперед.
Угу.
За цим треба слідкувати. Далі. Проїзд через арки буде досить нормальний. Єдине, що паралельне паркування було виконане. Ви задалеко заїхало.
Ну, ви ж зрозумієте, трохи не звик до габаритів автомобіля, да.
Тобто треба розраховувати дистанцію. Я розумію, але це габарити, це причина ДТП. Завтра це буде наїзд на пішохода, післязавтра це буде ДТП на другий автомобіль і післязавтра. Тобто ми повинні оцінювати об'єктивно ці речі.
Ну, я з вами згодний, правильно.
Тобто є помилка. Оскільки є впевненість за кермом, то я думаю, що четвірка з мінусом — це хороший результат для вас.
Це я навіть ще з мінусом тут, да?
Ну, я подивлюся потім по рівень групи. Дивіться, я оцінюю в кінці загальний рівень групи. Якщо рівень буде досить низький, то я буду ставити четвірку.
Ну, я зрозумів, да, мені вже говорили це.
Якщо, скажімо, це буде досить високий рівень, то це буде четвірка з мінусом.
То це четвірка що значить? Можна давати автомобіль чи ні?
Ви будете напарником сидіти поруч і будете на зміну своїй колезі при керуванні автомобілем.
А, я зрозумів, добре, все, дякую вам.
Да. Ви будете керувати автомобілем. Да, будь ласка.
Я радий, до побачення.